Вітаю, Миколаїв, двадцять сьоме липня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні поговоримо про гранат, наші помилки, чому у нас не вижили, які у нас гранати вже висять з плодами, чому, що ми неправильно зробили, чи потрібно вкривати гранат, коли його потрібно вкривати і все інше. На півдні України, це Миколаїв. Ну, голос такий, тому що, я вже казав, знаєте, дуже тяжко нас накрило. Ми втратили брата дружини, з яким гарно спілкувалися, дружили, знаєте, інколи є такі друзі, яких, як кажуть, гарні, що родичі не такі. Ой, Господи. Втратили, вбили, вбили Сашка. Як би там не казали, життя продовжується, але це тяжко. На рахунок того, я вже казав, що він служив міліції, хто там проклинає міліцію, він служив міліції, пішов захищати і захищав. І ніколи ви не звинувачуєте міліцію як такову. Звинувачуйте ті, хто видає вам їм злочинні накази. Ось це робити з народом, збирати, собирати. Вони виконують накази. Так що не звинувачуйте людей, які залежні від владних структур. Думайте, кого звинувачувати і хто винен у цьому. Все, поїхали по темі. Гранат. Гранат, ось цей гранат у нас в минулому році був гарно завантажений плодами. В цьому році ми маємо ось такі молоді прирости. Лише лишилися ось такі дерева. У нас прям дерево там було вже. Ми втратили. Чому втратили? Я чекав, воно бачи, бачимо, відновилося. Ну, я хотів зрізати все, збирався вже більше місяця зняти огляд і не знімав. Дає воно ось такі прирости, начебто воно живе. Але ось, бачимо, немає там. Ось, бачимо, повністю кора знімається. Ось в цьому місці вона повністю знялася кора. Тобто основний стовбур загинув. На чому воно там вегетує, я не знаю, тому що ось по кругу немає кори. Чому? Тому що весняні зворотні заморозки дали. Він дуже гарно перезимував, без укриття. Я мільйон раз розказував, що у нас гранати на півдні перезимовують і без укриття, але знищив його ось той негадана смерть така.
Мороз, приморозок весняний. Коли пішла вегетація, вже набнявіли бруньки, вже стовбур повністю був набрався соку і вдарили такі приморозки. І кора, так як вона вже волога в неї була, вона полопала і відстала від деревини. І бачимо, що сталося. Тож, ну ось, потрібно було вкривати навесні, але хто знав, що всю зиму не вкривали, а навесні, ну, ніхто не, не очікував. Ну, буде нам наука, буде тим, хто дивиться наука. Гарний був кущ, плодоносив. Ну, ми лишили тут пагони, формуємо ще один кущ. Йдемо далі. Йдемо далі. Є кущі, які ми пересадили, пересаджували. Не буду вимикатися, тому що опять заглючить телефон. Ось ці кущі ми пересадили навесні. Хто спостерігає, один кущ гульоша розовий і ось інший кущ гульоша розовий. Ну, ці кущі ми вкривали. Ну, цей все одно вкривай, не вкривай, він щось дуже тяжко, хоча не полопало кора, нічого, все добре. Він дуже тяжко переніс пересадку, тож ми його так обрізали конкретно, і він не дає навіть прирости, хоча все поливається, замульчоване, ви бачите. Цей кущ, от весняні приморозки, ми їх вкрили, ці кущі. Цей кущ повністю дуже добре переніс пересадку і бачимо, ось вже ось такі маємо плодики. Ось один, тут два штучки, ось такі плодики зав'язалися. Було багато квітів, ну, вони відпадають, тому що жіночі залишаються, вони запилюються, а чоловічі відпадають. Цвітіння продовжується, він продовжує квітнути. Ось, ну це чоловіча квітка. Ось така квіточка. Не хочу сфокусуватися, щоб показати, щоб побачили. Жіноча фігурка є така, фігура, як кажуть, фігуриста. Ну, ось, загалом ось такі у нас справи по, по гранатам. Так що плодів у нас багато не буде. Бачимо, потрібно вкривати, вкривати дуже дало зворотні заморозки. Те, що пішла вже вегетація, набралося соку, дуже багато, в принципі. І по фундуках так у нас було. Вже пішли вегетації, всі вони в цьому році ось такі вони дивні і не дають якихось приростів. Ну, приростів не дають, тому що у нас посуха страшенна, і у нас вон все на поливі, все на краплі, дещо поливаємо.
Саджанці, до речі, ось саджанці кизилу, будуть продажі саджанці кизилу, вже є такі більше метру, метр. Все на краплі, так що дешево не буде, дуже дорого вони у нас в цьому році обійшлися. Інжир у нас зростає. Інжир теж у нас чомусь дуже слабко, слабко, слабко в'яже бреби, чи фіги, чи бреби немає. Не знаю, мабуть, посуха. Бачимо, гранати всі у нас повимерзали. І ось чому вони у нас вимерзли, я розповів. Так що такий досвід у нас вийшов по гранатах, що наскільки зимові приморозки, як весняні, знищують. Тримаємось, все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Це наш шедеврик, поодинокі плоди. До речі, саджанці буде непоганий вибір і небагато по абрикосу у нас. Дякуємо захисникам за чисте небо. Вічна пам'ять полеглим. Дякуємо їм, хоча їх це не поверне, за їхнє життя. Тримаємось і бережімо себе і своє життя. Тому що ніхто, повірте, ніхто і нікого не цікавить, окрім вас це. Бережіть дітей, тримайтесь.